Зима вступає в свої права, і вже в кінці робочого тижня Україну накриють снігопади. Також на цьому тижні зберігатиметься холодна погода з нічними морозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, четвертого грудня, опадів не передбачається. По всій території країни буде панувати суха та похмура погода. Вітер цього дня відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. Лише у північних областях буде холодніше від нуля до плюс двох градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до мінус трьох градусів морозу. У південних областях вночі до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, п'ятого грудня, без істотних опадів. По всій країні буде переважати суха та хмарна погода. Сонця цього дня не очікується. Вітер буде помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс п'яти градусів. Вночі по всій території країни буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. На півдні вночі до плюс двох градусів тепла. У п'ятницю, шостого грудня, всю Україну накриє снігом. У Одеській, Херсонській областях та в Криму йтиме лише дощ. На всій решті території країни буде сипати сніг. Вітер помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус двох морозу до плюс двох градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс трьох, плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні від нуля до мінус трьох градусів морозу. У південних областях до плюс двох градусів тепла вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!